Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Моє ім'я Наталія Сокіл. На жаль, зараз будемо при свічках, тому що немає електроенергії. Сподіваюся, що вам буде все достатньо нормально видно. Потрапила на таке повідомлення в телеграм-каналі, що Пригожин каже про те, що нібито вагнеровці його закінчуються, і якщо йому не поставлять там боєприпаси, да, снаряди чи щось таке, то він відступить, чи відійде, чи вийде із Бахмута. Але чомусь, ви знаєте, перше в мене виникло, коли я це прочитала, що е, я відчула якусь, якийсь обман. От мені одразу вийшло таке запитання, а що насправді, да? Що, що насправді Пригожин хоче сказати цим повідомленням, да, яке доступне взагалі і в Україні, і в Росії. Що насправді він хоче? Тому що те, що він каже, не зовсім правда. Ну, я прям, от, знаєте, я не можу сказати там на сто відсотків, але на дев'яносто дев'ять відсотків от я впевнена, що е, там є е, щось, щось, щось мутне, я не знаю, щось неправдиве, щось, щось не, ну не так, не так воно виглядає, як є насправді. Отже, давайте ми із вами подивимося. Давайте ми з вами подивимося, що, що насправді хотів сказати Пригожин цим своїм повідомленням. І що, що там тайного, що насправді тайного, і чи правдива, чи неправдива ця інформація. Давайте з вами подивимося. Давайте з вами подивимося. Так. Так, а ось і луна вийшла. Луна, вона каже, все виглядає не так, як є насправді. Все виглядає не так, як є насправді. Тут взагалі обман. Ось і вийшов той обман. Тобто все, що він каже, насправді не так, то, що він каже. Давайте тепер дивитися взагалі. Так, що нам кажуть тут карти?
Справедливость, вісімка кубків. Так, я вам хочу сказати. Угу. Він вважає, дивіться, він вважає, що відносно до нього ставляться несправедливо. Ну, мабуть, це люди, якісь е, керівництво, да, прикремлівське, що до нього ставляться несправедливо. І йому по ось цій карті вж- вже е, від, від тої ситуації, в якій він знаходиться, йому вже хочеться дуже уйти. Причому, якщо по десятибальній шкалі, то це вже на вісім, да? Тобто нерви вже уриваються. І е, він каже, да, далі е, читаємо, е, він каже в тому повідомленні е, обман. Насправді все не так, як на самом деле. Насправді все не так, як на, ка- на... А ось дивіться, вийшла карта Паж Пентакльовий, тобто це ресурс, це, е, бачите, ресурс, е, він не військовий, да? Тобто, ну, ви знаєте, хто ці вагнеровці, може вони, хтось проходив якесь коротке обучення, хтось не проходив, може, хтось вже там обучення получив, вийшовши в якийсь бій, тобто це по пажу, розумієте? Тут навіть не, не лицар, да, який вже щось е, вміє е, робити, воїн, по пажу е, скажу. е, І це пентакльовий паж, який каже, що ресурс, тобто е, ресурс вагнерівців на даний момент у нього є, але він, бачите, що, щось да, да, да правда, в чомусь є, а в чомусь немає правди, в чомусь обман, а в чомусь ложь. Е, є, е, зараз я вам скажу, як э, в умеренном количестве или что-то вот такое мне идет, да, то есть не в том количестве, которое ему нужно. И точно так же м, я могу сказать, э, так как здесь выходит э, пентаклевая карта, то да, действительно про ресурс он тоже говорит э, правду, в смысле эм, м, там м, э, оружие, да, оружие, боеприпасы, вот что-то такое. Я могу сказать, что э, м, що ли половина від, жил- е, половина від бажаного, от щось таке, половина від бажаного як ресурсу людського, так і ресурсу в- е, в- стосовно боєприпасів. Половина від бажаного. Він вважає, що несправедливо е, ставляться, да, до нього. Що ще? Що ще? Що ще? Що ще?
Ага, а ось дивіться далі. Ось дивіться далі. Зараз я сюди дойду, то що головне. А, так, йдемо далі. Він хоче уйти е, з того стану, в якому він перебував. Тобто він е, спочатку, да, коли ввів свої, е, своїх цих вагнерівців, він себе відчував таким, знаєте, задоволеним максимально, максимально задоволеним по дев'ятки кубків, тобто в нього емоції на вищому рівні, він хотів там, е, думав і вважав, що е, взагалі там без нього нічого не відбудеться, от саме завдяки йому щось зміниться там на тому фронті, будуть досягнення там великі, да? Ну, ну, в общем, от таке от, да? Тобто стан його е, змінився на те, що він е, не отримав, вже він вийшов з цього стану, і йому хочеться з цього стану е, виходити. Далі. Отут карта вийшла, яка нам каже про обман з, тому, з того відео, що він каже, там є обман. І це стосовно того, що він хоче відвести військо із Бахмута. Тому що тут виходить карта четвірка, четвірка Пентакльова. Вона каже, по-перше, що, знаєте, там, де сидів, там і буду сидіти. От стабільний. Як перебував, сидів я в цьому Бахмуті, так я і буду сидіти в цьому Бахмуті. Ну, тобто його оці е, пажі. Да? І що тут іще по цій карті я хочу сказати? Він каже, що він виведе, а насправді він хоче зробити обман. Тут обман в чому? Він хоче зробити паутинку, щоб в цю паутину попалися Зе Се У. В якому сенсі? Тут може бути як в прямому, так і в переносному. Або він хоче зробити так, щоб Зе Се У подумали, що там вже нікого типу немає, і вони туди підуть і попадуть в якусь засідку, да, і там загинуть. Це один момент. А інший момент, він такими словами ще може зробити, робить, з такими заявами він робить, що, щоб нібито дезінформувати Зе Се У, в плані чого, ну, може, щоб на Бахмут Зе Се У, ну, як сказати, як сказати, щоб на Бахмут Зе Се У не йшли таким контрнаступом, да, щоб Зе Се У може е, свою силу і, да, розподілили якось на інші напрямки, типа, да, а на Бахмут, щоб е, не було такого наступу жорсткого, про який ведеться. Розумієте? От щось, от щось таке. От є в цьому обман. Є в цьому обман. Або засаду хоче зробити, або хоче, щоб те посилення, яке було на Бахмут, щоб воно розподілилося на е, інші направлення, да? І, а він тоді може, зможе як утримати е, тим ресурсом, який він має, щоб утримати Бахмут. От щось таке. Ну, обман от зразу вийшов. І то, що йому вже хочеться уходити із того состояння, в якому, е, в якому він зараз перебуває. Е, Тут з одного боку, е, спочатку він дуже мав задоволення з самого початку, да, що він керує такими там людьми, як, я, як їх назвати, які творять е, ті страшні речі, і що в ньому, щоб нуждався Кремль, там, да, і все таке. І також він хоче вийти з цього стану, в якому він зараз перебуває, м, в нерв- в нервное, эмоциональное такое напряжение, он хочет его изменить снова на состояние, когда ему было хорошо. Дальше, что я еще могу сказать? Э, Так, п'ятірка жезлів. Ну, тут дивіться, він розуміє, п'ятірка жезлів – це, ну, бій. Це бій, це боротьба, е, бойові дії. Да? І він вважає, він вважає по справедливості, що ці, цей бій, е, він, м, е, його, ну, його кількість вагнерівців не витримають. Він вважає, що не, не витримають. Що не витримають. Що не витримають вони цей бій по справедливості. По справедливості і по, і по вмінню, і по вмінню, і по тому, що мають ці пажі, ці вагнеровці. І дивіться, виходить карта, я, е, він думає, да? Я вже від цього всього втомився по десятибальній шкалі на вісім. Я хочу повернутися в той стан, коли мені було добре, мені всього вистачало, я емоційно був в житті задоволений. Далі виходить ось така карта, я трошки здвину, щоб вам було видно. Це шут, е, яка каже, я хочу вже все це обнулити, хочу від цього всього відійти, да, і почати щось, ну, нове, щось нове, що мені буде приносити вже емоційне е, задоволення. Е, Хочу, дивіться, тут виходить башня. Е, Хочу розрушити, ем, хочу розрушити про себе все, що я на протязі багато, багато років, або на протязі, ми про війну кажемо, цього року, е, все, що я про себе м, намагався донести і довести, да, що я там от такий е, жорстокий, там, да, жорстокий, піду на то і на то, і в мене, значить, є от така от е, армія Ч В К е, Вагнер. Да. Э, в общем, то мнение, которое он о себе сложил в течение этого года в Украине, в других странах, он хочет это мнение абсолютно разрушить, просто до основания. Он хочет все обнулить для того, чтобы начать сначала, э, по-другому, что-то новое. Э, Также еще по этим картам я могу сказать, что э, м, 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 мгм. Также по этим картам я могу сказать еще что. Ну, что он понимает, что если З С У туда пойдут на Бахмут, да, э, то все вот эти вот его э, вагнеровцы, они просто обнулятся. Н- Ну, ноль, все, не будет. Э, Так, да, хочет разрушить до основания то мнение, которое он о себе сложил в течение этого года, для того, чтобы доказать всем, э, да, видно, какая выходит карта, для того, чтобы доказать э, всем, что он человек своего слова, он человек идеи, он человек, как сказал, так я и сделал. То есть э, король, э, э, король, человек, сло- человек слова, э, человек э, м, э, достоинства и благородства. Да, достоинство и благородство. Что вот, что вот я вот такой, вот он хочет поменять о себе то мнение, которое о нё- сам же и сложил в течение этого года. И еще, да, вот что он хочет сказать, то, что он человек слова. Мгм. Ну, хочет сказать, что он человек слова, но здесь вот вы поняли, правда, правда, правда не совсем правдивая и, знаете, как говорят, Ви- Его видеопост ложь, да в нем намек. Ну, типа тут такой э, еще больше намек как раз вот на то, что м, на то, что он хочет показать, что смотрите, я человек слова, с одной стороны, я человек слова, и он уже закидывает удочку про то, что он действительно хочет все это завершить и что он действительно хочет все это закончить. И что он типа человек слова, чести и достоинства. Ну, тут даже два короля э, вышло. Человек слова, э, который твё- держит свое слово, человек чести и достоинства, ну и опять-таки человек, э, король, который э, то, то, что он сказал, э, то он и делает. То есть он отвечает за свои слова, э, и он свои слова приводит в э, действие, да, да, вот так вот нам говорят карты. Ну, это, это относится не к тому, что вот тут в обмане, что он как сказал, так он и сделает. Здесь э, это то, что он хочет о себе создать новое, да, то есть обнулить все происходящее за год, разрушить до основания и э, начать заново, да, э, начать заново э, складывать о себе мнение, впечатление, э, что он человек слова и что он человек чести, достоинства и человек действий. Понятно? Вот так вот я хочу сказать. Но самое главное мы увидели. Самое главное мы увидели, э, что на самом деле. На самом деле в тех словах, которые он э, там говорит в этом видео, да, вот прямо, прямо как он говорит, там обман. Какой обман, мы уже с вами посмотрели. Спасибо за информацию, которую нам передали через карты Таро. Я благодарю всех, кто заходит смотреть мои видео. И, как всегда, я вас очень прошу, берегите любовь в своих сердцах, берегите свет в своих душах и обращайтесь как можно чаще к своему роду упокоенному. Именно они прежде всего выступают здесь, на земле, в роли ваших ангелов-хранителей. Хранителей. И очень многое э, из того, что они для вас делают, вы можете даже не замечать.